Доброго вечора, дорога церква, дорогі друзі. Хочу сьогодні для наших вечірніх роздумів запропонувати короткий текст із Старого Заповіту, з книги пророка Ісаїї, з сорок третього розділу, з дев'ятого по дванадцятий текст. Чотири тексти ми прочитаємо. Чотири тексти, які характеризують нашого Бога. Бога-переможця, Бога, який робить дива, Бога незмінного і Бога всемогутнього. Книга пророка Ісаїї, сорок третій розділ, з дев'ятого по дванадцятий текст. Нехай разом зберуться всі люди й народи згромадяться. Хто поміж ними розкаже про це і хто розповість про минуле? Нехай дадуть свідків своїх, і оправдані будуть, і хай вони чують та скажуть, це правда. Ви свідки мої, говорить Господь. Та раб мій, якого я вибрав, щоб пізнали і мені ви повірили та зрозуміли, що це я. До мене не зроблено Бога і не буде цього по мені. Я, я Господь, і крім мене немає Спасителя. Я розказав і споміг, і звістив, і Бога чужого немає між вами, ви ж свідки мої, говорить Господь, а я Бог. Цей текст записаний в контексті виповнення обітниці про відродження вибраного, вибраного народу, про відкуплення, про порятунок, про спасіння. І в цьому тексті Господь задає запитання, хто розкаже про минуле, про ті чуда, які Бог робив, про ті дива, які Бог творив. А потім, після цього запитання, є ствердження: ви свідки мої, говорить Господь. Я Господь, і немає нікого крім мене, немає Спасителя, але ви свідки мої. Навколо ми живемо в такий дуже непростий, тяжкий час, коли багато болі і страждань, особливо багато. Період війни, період втрат, період болі. І здавалося б, де цей Бог, до якого ми молимося і в якого ми просимо про перемогу? Де цей Бог, який мав би відповідати по справедливості своїй? Де мав би Бог захищати наш народ? Але Бог не змінився. В цьому тексті написано, що Бог, Він завжди той самий, і Він сильний. Трошки нижче далі буде написано, що з його руки ніхто не, не врятує, якщо він це вчинить, то хіба хтось перемінить, але він відкупитель.
У Бога є свої строки і плани, часи і пори. Бог знає, коли що краще. Ми так віримо, я так вірю. Я не володію всією інформацією, всіма причинами, чому так стається. Я не маю всіх пояснень. Але я вірю в Слові Божому, написано, що Бог це знає, і Бог все тримає в своїх руках. Абсолютно все підкорено Його волі. Деякі речі сумні, болісні Він допускає з якоїсь певної причини. І я не збираюся сьогодні тут виправдовувати Бога, розказувати, чому так чи чому не так. Бог сам дасть кожному із нас пояснення, і Він вже його дає. Я думаю, що якщо відверто запитатися в Бога, то якісь відповіді ми будемо мати. Щось залишиться закритим. Але я хочу закликати нас згадати те, що вже Бог робив в нашому житті, ті чуда і ті благословіння, які ми мали. І сьогодні час, щоб бути свідками. Сьогодні час для того, щоб розповідати про те, що Бог зробив, розповідати про того Бога, якого ми знаємо, в якого ми віримо. Сьогодні час для того, щоб поділитися доброю новиною про Спасителя, тому що написано, що Він Господь, і крім Нього немає Спасителя, немає того, хто викупить. І в Старому Заповіті ось Спаситель відноситься до Бога Отця. Але Новий Заповіт розкриває Спасителя і називає Спасителем втіленого Ісуса Христа. Того, хто втілився, хто прийшов на нашу землю, хто недавно ми святкували, хто народився, а потім пішов на Голгофу, помер і воскрес. І Новий Заповіт називає його, відноситься до нього як до Спасителя. Важко було в Старому Заповіті до кінця, можливо, зрозуміти, хто такий Спаситель. Можливо, Спаситель від біди рятує. Можливо, голод дає хліб, війна дає захист. Але в контексті Біблії Спаситель – це набагато більше, ніж той, хто вирішує наші щоденні побутові, навіть життєво важливі болі. Спаситель в контексті всього Слова Божого – це той, хто рятує нас від наших гріхів або від наслідків за наші гріхи, від смерті. І запитання, хто розповість про мене, а потім ствердження, що ви свідки мої, воно підводить нас до того, що те спасіння, яке ми отримали, і ту благодать, яку ми побачили, ми не можемо її тримати просто при собі. Слово Боже закликає ділитися нею і розповідати іншим.
Не завжди нам вдасться переконати. Ми й не покликані змінювати когось. Ми покликані бути свідками і бути тими, хто розповість. А далі Дух Святий буде працювати з людьми навколо нас, Він буде своїми невідомими для нас інструментами змінювати серце людини, якщо людина цього захоче. Напевно, нам доведеться бути свідками не тільки в словах, а доведеться бути свідками і у вчинках, своїми вчинками добрими, своїм життям ми будемо показувати, чиї ми свідки. Бо ми покликані бути світлом для світу. Нехай Господь укріпить кожного з нас, дасть сили говорити і робити те, що буде свідчити про нашого великого Бога. Амінь.